100% там є свої нюанси.
Угу.
Ну, а люди просто платять гроші, типу, там називається, як воно, типу як страхування, і потім вам віддають, якщо все окей.
О, зрозуміло.
Ну, ти заїжджаєш з собачкою чи з котиком, платиш страхування, не пам'ятаю скільки. Якщо вони там нічого не вчудили, нічого не розбили, то, ну, типу, вам віддають ті гроші і все окей. Тобто за собаку ти не платиш.
Зрозуміло.
Як правило, там будинки йдуть, ну, досить великі, ну, там, типу, місця вистачить собаці, коту і дитині. Так, тепер звертаємо увагу вашу на цих коровок і двох бичків. Там дві коровки і двоє бичків. Отой чорненький, такий темний, це бик, дорослий, вже тато цих двох телят. Його звати Мачо. Мама за ним знаходиться, вона така більш світла. Ну, у них великі роги, да? Це от дорослі вже тварини. Ті, що поменші, оце от до нас ближче, лівіше біля папи стоїть, це дівчинка, її звати Марта. Вона народилася в тому році, тобто їй вже от виходить, ну, типу, повний, ну, вже більше року, да, вже там їй більше року. За мамою стоїть такий темненький, ну, як правило, хлопчики темніші в цієї породи, дівчата світліші. Так отой маленький темненький, це хлопчик, який народився вже в цьому році, і йому от скоро буде рік, тобто їй два, йому рік буде. Да. Його звати Лютий. Чому Лютий? Тому що він має такий дуже, дуже цікавий характер. Він, в принципі, заходить до інших тварин, от, у них може також під'їдати, ну і такий дуже непростий у нього характер, тому ми його так назвали. Він не народився в лютому, він народився також у березні. О, це пов'язано іменно з характером. Тварин, як правило, домашніх, їх називають або там, в честь їхніх родичів, або через їхню, наприклад, забарвлення, або через їхню якусь характерну рису. Там, якщо він там більш спокійний, то там його якось називають, типу, там, не знаю, ну, якимись спокійними іменами, да? Якщо там більш активний, то більш активними іменами. Ця порода називається угорська сіра степова. Взагалі ця порода є побратимами нашої української сірої степової. А ми знаємо цю породу, українську сіру степову, як воли. Але воли — це не порода. Воли — це кастровані бики породи українська сіра степова. Це треба знати. О, тому, то як коли кажуть, хіба ревуть воли, як ясла повні, це мається на увазі, і взагалі, якщо згадуються воли десь в літературі, це не мається на увазі саме кастрований бик породи українська сіра степова. Якщо брати і цю, і ту породу, то всі степові породи українська і угорська, вони є аборигенними. То це значить те, що їх не вивела прямо одна людина, вони утворилися за рахунок того клімату і тієї місцевості, де вони жили. А утворилися, звичайно, що з диких корів, предків домашніх, це були тури. Тобто через степовий отой ландшафт, постійні засухи, Палюче сонце, да, вони такі от сірі, дуже витривалі до якраз такого клімату. От, ну і в них досить великі розміри. Якщо брати наших волів, то вони важать тонну, тонну 200. Це, ну, досить великі бики, і дуже довгий період вони були самими великими взагалі биками і коровами в світі. Потім американці повиводили більше порід, уже там є тонна 400, тонна 500, і вони вже обігнали наших волів. Воли дуже довгий період використовувались в історії України як тяглова сила, як такі, ну, я їх називаю або трактори, або далекобійні фури, тому що тракторами їх використовували просто звичайні селяни, на них все пахали, тобто повністю обробляли землю. А якщо брати от іменно чумацтво, да, цю всю історію чумацьку, це, до речі, та історія, яка тільки в Україні притаманна, тобто нема більше ні одної країни, в якої була ця от історія з чумацтвом. То тільки українці займалися чумацтвом, і це пов'язано з чим? З тим, що чумаки, вони були от тогочасні далекобійники, торговці, які їздили з півночі на південь, з півдня на північ. Їхали вони десь в лютому, починали їхати, але їхали не пусті, вони їхали завантажені, завантажували деревом, медом, там, хутром, м'ясом, тобто тим, чого нема на півдні. І вони їхали туди торгувати. А з півдня везли те, чого нема на півночі. Звичайно, що багато було солі, але теж це міф того, що, ну, те, що типу, вони тільки сіль возили. Ні, вони не тільки сіль возили, просто вони навалювали такими великими кучугурами на ці вози. Ну і люди, які бачили, місцеві, і опять же, ті, хто описував даний вид культури, да, вони писали, що типу сіль возили, бо солі було багато, її видно було прям. Але вони возили все, вони возили там і бахчу, наприклад, з півдня, різний посуд, ще грецький, там, потім вони возили морепродукти. Тобто, в принципі, все, що було на півдні і не було на півночі, вони також торгували цим і перевозили. Чому так довго їздили? Да? Тому що один чумак ніколи не їздив, два не їздили. Вони збивалися в великі ватаги, ватага могла бути там із 100 чумаків, а в одного чумака, як правило, не один, не два було воли, а в одному возі в нього могло бути там до 8 волів, тому що один віл тягне в два рази більше, ніж його вага. І чим більше волів, відповідно, тим більше він може потягнути і загрузити свій віз. Да? Тому було логічно максимально, щоб було багато волів і дуже довгий віз. У них були довжелезні вози і широкі дуже. Да. Чому вони збивалися в такі великі ватаги? Тому що прекрасно всі знали, куди вони їздили, і, звичайно, що на них нападали розбійники. А чим більше людей, чумаків, тим простіше відбитися від розбійників. І тому вони таким чином, як то кажуть, оборонялися, захищалися. Плюс вони їздили, як правило, вночі, коли їх менше було видно. І тому є та історія, що вони орієнтувалися по зіркам, і в честь них називається чумацький шлях. Тобто неспроста. Плюс вночі менше, наприклад, жарко, не багато, наприклад, комарів, мух, тобто, ну, досить комфортно їхати. Взагалі, ідеально, я б сказав. Тому вони вночі їхали, а вдень, як правило, відпочивали. Плюс віз отакий з волами загруженими їде не швидко. Середня швидкість вола з груженим возом десь 2 км на годину. Тобто це прям дуже повільні тварини, але вони дуже сильні тварини.
Яка історія взагалі от саме цих тварин в нашому парку? До війни у нас жили саме воли, от наша українська сіра степова. Все було добре, їх звали Уран і Трюм, вони були якраз волами, кастрованими биками, вага їхня була десь 800-900 кілограмів, але в них в обох були проблеми зі здоров'ям, одного з народження, в другого набуті, там з печінкою і з шлунком. І їм треба було приймати ліки. Ну, ми, типу, їх лікували, і нам постійно кожен день практично вони приймали ліки. І коли почалося у нас повномасштабне вторгнення, наш парк не був окупований, але він був ізольований, і не було в нас можливості підвозу багато чого. Ну, те, що у нас було, те було. Там їжа, наприклад, але не було там медикаментів. Вони закінчились банально, бо тварин багато. І от Уран і Трюм померли, не витримали місяця цього от першого війни, і вони померли. Тому на їхню заміну ми хотіли знову купити нашу українську сіростепову, щоб популяризувати саме от нашу породу, яку всі в світі знають, і за рахунок яких ми там також досить багато де виступаємо в різній літературі. Але і ситуація з українською сіростеповою дуже печальна в Україні, так як це домашня порода, яка була виведена людьми, вона не захищається ніяк законом України, тобто не можна їх занести в червону книгу, і вони знаходяться під загрозою вимирання в Україні. У них всього-навсього нараховується 900 голів, уявіть собі, з них тільки 500 живе в Україні, зараз не окуповані. Тобто решта 400 жило в Асканії. Яка там зараз ситуація з тими волами, ніхто не знає, не з волами, а з биками саме. І реально їх в Україні дуже мало. Це печально. Тому ця порода, ну, в майбутньому, якщо там не буде більше волонтерів і тих людей небайдужих, які там їх зберігають, є трошки цих меценатів, небагато по Україні, там в Києві є, в Західній Україні, тобто трохи є, от, які ще зберігають їх, але якщо там реально вони будуть закінчуватися, то тоді просто ця порода може пропасти, але, ну, типу, не можна це дозволяти, це наша українська тварина. Тому на їхню заміну нам вдалося придбати саме угорську сіростепову. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються, але мінімально. Якщо брати наших українських волів, то вони нижчі за зростом, як правило, зріст у них 1,50 м, тобто вони прям такі низенькі. Вага у них більша, вони тонну, тонну 100 важили, якщо воли, бики десь 900-800 кілограмів. Ці навпаки, кастрований бик важить десь 800-900, а не кастрований важить 700-800. Тобто вони на 200-300 кілограмів менші за наших, і вони вищі. Вони, як правило, 1,60 м, навіть 1,65 м. Тобто вони на 10-15 сантиметрів вищі за зростом за наших українських. Далі, забарвлення. У наших биків, як правило, як і у корів, також світло-сіре забарвлення. Називається мишасте. У цих темне, от биків темне забарвлення. І роги. Роги також дуже відрізняються. Якщо взяти наших волів, то у них роги дуже товсті, ну десь отакі от у діаметрі були, і довжина 10-12 см. Тобто вони товсті і короткі. У наших Угорських у них, як ви бачите, такі дуже довгі роги, там можуть бути і метр навіть, і дуже тоненькі. Тобто це відмінність зовнішня. А Угорщина, до речі, має близько 30 тисяч оцих корів у себе, і вони їх, ну, популяризують, продають, але все добре в них з цією породою, яка там їхня от аборигенна. У нас з нашою от є така печальна, як то кажуть, історія. Пішли.